Ми продовжуємо розв'язувати, скажімо так, досить типові задачі, пов'язані з векторами. І сьогодні у нас третій практикум, який присвячений розв'язуванню задач, де вектори задані в координатах. Отже, задача перша. Необхідно знайти скалярний добуток двох векторів. Вектор А має координати мінус три і два. І вектор Б має координати мінус один і мінус чотири. Для того, щоб знайти скалярний добуток двох векторів, нагадаємо формулу А помножити на Б, якщо вектори мають координати ікс один, ігрек один, ікс два, ігрек два, знаходиться за формулою ікс один помножити на ікс два, додати ігрек один помножити на ігрек два. Отже, в нашому випадку А помножити на Б буде дорівнювати мінус три помножити на мінус один, додати два помножити на мінус чотири. Дорівнює мінус три на мінус один це буде трійка, два на мінус чотири буде мінус вісім. Отже, відповідь мінус п'ять. Все. Скалярний добуток векторів дорівнює мінус п'ять. До речі, це говорить про те, що кут між векторами який? Якщо від'ємний скалярний добуток, кут між векторами тупий. Інколи для того, щоб знайти, визначити вид кута, саме так поступають. Друга задача. Знайти вектор С дорівнює два а відняти Б, якщо відомі координати вектора А три мінус один і координати вектора Б мінус два, два. Знайти вектор. Що значить знайти вектор? Це значить знайти його координати. До речі, тут, мабуть, теж давайте напишемо. Ну, можна стрілочки, можна, я говорив, рисочки ставити. Як ми будемо знаходити координати вектора С? Спочатку знайдемо координати вектора два а, а потім із вектора два а віднімемо вектор Б. Отже, вектор два а буде мати координати. Безпосередньо ми знаємо, що для того, щоб знайти координати вектора, коли відбувається добуток на число, необхідно кожну координату помножити на це число. Отже, якщо вектор А має координати три мінус один, то вектор два а буде мати координату два помножити на три – шість, і два помножити на мінус один – мінус два. Тепер з вектора два а віднімаємо вектор Б. Необхідно з відповідних координат з оцих відняти координати ось оці. Давайте писати. Вектор С буде мати координати шість віднімаємо мінус два. шість мінус мінус два. Це по суті шість додати два. Це буде абсциса, перша координата. І Мінус два, мінус два, мінус два, мінус два – це буде мінус чотири. Отже, ми можемо сказати, що вектор С буде мати координати вісім і мінус чотири. Все. Наступна задача. Відомі, ну як відомі, для вектора А перша координата відома, а друга ні. Це задача номер три. Для вектора Б відомі обидві координати мінус чотири і десять. Питання, при якому значенні х дані вектори будуть перпендикулярні. Тобто вектор А перпендикулярний вектору Б, при якому значенні х. Згадуємо умову перпендикулярності векторів. А вона полягає в тому, що скалярний добуток векторів має дорівнювати нулю. Отже, знаходимо скалярний добуток цих двох векторів, прирівнюємо його до нуля і з цієї умови знаходимо х. А помножити на b буде дорівнювати два помножити на мінус чотири, додати х помножити на десять. І все це має дорівнювати нулю. Ну, давайте спочатку спростимо. Буде мінус вісім додати десять ікс. А тепер ми вже сказали, що скалярний добуток А на Б, щоб, якщо вектори перпендикулярні, має дорівнювати нулю. Отже, ось оцей вираз прирівнюємо до нуля і отримаємо рівняння, з якого і знаходимо невідому х. Звідсіля десять ікс дорівнює вісім, або х дорівнює вісім поділяємо на десять, або звичайним дробом записуємо, або десятковим нуль цілих вісім десятих. Отже, х має бути нуль цілих вісім десятих. Наступна задача схожа, але вже питання буде знайти невідому координату, знайти невідому координату вектора при, при умові, щоб ці вектори були колінеарні. Відомо, що вектор А має координати п'ять ен, вектор Б має координати один, п'ятнадцять, при якому значенні n вектори А і Б будуть колінеарні. Ось така, таке питання. Згадуємо умову колінеарності векторів. Умова колінеарності двох векторів, нагадую, була така. Якщо вектори А і Б колінеарні, то їхні координати пропорційні.
Так як у нас координати вектора А записано, координати вектора Б записано, скористаємося з цією умовою. Отже, п'ять поділити на один має дорівнювати n поділити на п'ятнадцять. Звідси, використовуючи основну властивість пропорцій, добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів, маємо n помножити на один дорівнює п'ять помножити на п'ятнадцять, а це є сімдесят п'ять. Отже, вектор А буде мати координати п'ять, сімдесят п'ять. Наступна е, задача, п'ята. Необхідно знайти довжину вектора. П'ята задача. Значить, знайти довжину вектора С, який дорівнює п'ять а додати два б, коли відомі координати вектора А один, один і вектора Б три, п'ять. Як починати е, підходити до цієї задачі? Ну, спочатку необхідно знайти вектор С. Бо вектор С – це комбінація ось цих двох векторів, причому помножених на відповідні числа. А потім тільки будемо знаходити, от давайте запишемо, довжину вектора С. Значить, спочатку знайдемо вектор п'ять а. Не довжину вектора п'ять а, а сам вектор, його координати. Отже, п'ять а буде мати координати. Це необхідно ось координати вектора А помножити на п'ять. Це буде п'ять, п'ять. два б необхідно координати ось цього вектора помножити на двійку. Тобто два б буде шість, десять. Тепер знаходимо вектор С. Не довжину вектора, а сам вектор С. Необхідно відповідні координати додати. Тобто вектор С буде мати такі координати. п'ять додати шість. Давайте запишемо п'ять додати шість і п'ять додати десять. Тобто маємо вектор С з координатами одинадцять і п'ятнадцять. А наразі тепер знаходимо довжину вектора С. Нагадаю, що модуль вектора з відомими координатами знаходиться по формулі х квадраті додати y квадраті, де xy – це координати вектора С. В нашому випадку це буде дорівнювати арифметичний квадратний корінь із одинадцять в квадраті додати п'ятнадцять в квадраті. Ну, давайте обчислимо. одинадцять в квадраті – це сто двадцять один, п'ятнадцять в квадраті – це двісті двадцять п'ять.
Додаємо сто двадцять один додати двісті двадцять п'ять. Очевидно, буде триста сорок шість. триста сорок шість. Дякую за увагу. На наступному практикумі ми ще розглянемо декілька задач, де вектори задані в координатах. До зустрічі!